Я хочу дати своїй дитині все, максимально, щоб в неї було класне дитинство, дати все те, чого не було в мене. Класні іграшки, фірмовий класний одяг, гуртки, які вона хоче, чудовий відпочинок, возити її на море, в класні місця. Я хочу їй купити квартиру, щоб коли вона виросте, в неї був якийсь фундамент, можливо, мати дати машину. Я це хочу дати своїй дитині, бо у мене цього не було. Чи є у вас такі думки? Чи з'являються вони у вас? А чи знаєте ви, що отакі діти із забезпечених сімей, котрим батьки давали все, намагалися дати, вони дуже часті гості психотерапевтів? Чому? Вони звертаються із запитом: я не знаю, чого я хочу, я не можу ставити цілей, я їх не можу досягати. Чому ж так відбувається, коли батьки намагалися дати все? А тому, що у віці своїх до вісімнадцяти-двадцяти років такі діти отримали все, все найкраще, і тепер в них немає цілей. Я вже скрізь був, я вже і там літав з батьками, там відпочивав, і класні бренди носив. У мене вже все було, мені вже нічого не хочеться, немає до чого прагнути. І оцими діями, коли ми намагаємося дати дитині все, ми їх інвалідизуємо. Ми робимо їх неспроможними піклуватися про себе самостійно. Тому рекомендація не дати дитині все, не таку ціль треба мати, а треба ставити перед собою ціль навчити дитину досягати всього, що їй треба. Навчити її бути адаптивною в цьому світі, навчити дитину самостійно піклуватися про себе і давати собі все те, що їй потрібно, щоб дитина знала, де це знайти, як це знайти, як це отримати. Не треба їй давати все, бо ми забираємо в неї вміння ставити цілі. І якщо ви їдете на відпочинок, поїдьте вдвох з чоловіком на класний, крутий відпочинок. Не беріть з собою дітей. Ваші діти будуть бачити і думати, а, і я хочу туди поїхати, от вирости, зароблю гроші і поїду. Хочете купити класні речі, купіть їх собі, а діти будуть бачити і думати, вау, які класні речі, мама на них заробила, і я хочу собі. Бо якщо ви зараз даєте дітям щось класне, вони не знають ціну цим речам, цим ситуаціям, і вони не можуть це реально оцінити і дати вам той фідбек, на який ви, можливо, очікуєте. Бо вони на це не заробляли і не знають, як це важливо. Тому можуть і знецінити, а ви будете сваритися, ображатися, я стільки зусиль поклав, щоб тобі це дати, а ти це не цінуєш, свою цю дорогу школу там, і так далі, і так далі, порвав круті джинси чи кросівки, а ти знаєш, скільки вони коштують? А вони не мають коштувати дорого.
Тому що це діти, да? І їх цінність ще не сформована. Тому, дорогі мої батьки, хочете зробити найкраще для ваших дітей, круте майбутнє, навчіть їх, як піклуватися про себе. Від побутових справ, там, як прибрати, приготувати їжу, потурбуватися про себе, до більш важливих, де знайти потрібну інформацію. Да? Це завдання школи, до речі, не вкласти знання математики, фізики, хімії і так далі, а потім ми виходимо зі школи, не знаємо, куди це, да? Примініть. Да? А школа має а, привіть, да, а, оце бажання вчитися, вміння вчитися, вміння шукати інформацію, яка тобі потрібна, аналізувати інформацію, вміння ставити цілі і досягати їх. Це завдання школи, завдання батьків. Ось так. Власним прикладом, власним класним життям, яке ви заслужили своєю працею і своїми кроками, показуйте дітям приклад, патерн. Ти можеш так жити, як я, туди їздити, це носити, якщо прикладеш свої зусилля. А я, як батько, твій родитель, я в тебе вірю, я тебе навчаю, даю тобі ці навички. Да, якщо говорять, дай не рибу, а дай вудочку. Бо будеш давати рибу, то тебе будуть приходити знову і знову і будуть залежними від тебе, твої діти. А якщо ти даш вудочку і навчиш нею користуватися, то зробиш свою дитину самостійною і незалежною від вас. Подумайте, чи виживе моя дитина, коли мене не стане? Як вона зможе себе забезпечувати в житті, вирішувати питання, да, не тільки фінансового характеру, коли мене не стане? Чи навчив я її самостійності, незалежності, автономності? Що цінного я в неї вклав? І найголовніше – це власний приклад. Будьте ви щасливими, задоволеними життям, ставте себе на перше місце, свої потреби, свої задоволення, тоді ваші діти будуть те саме робити для себе. Любіть себе, піклуйтеся про своїх дітей і віддавайте любов правильно, і все буде добре. А якщо ще маєте якісь питання по вихованню ваших дітей, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті повідомлення. Рада всім допомогти. Мене звати Юлія Бутенко, і я практикуючий психолог, дитячий і дорослий.